Церква Покрови Пресвятої Богородиці у Житомирі розташована на території підприємства Українського товариства сліпих. Приміщення церкви руйнується, розповів Суспільному отець Володимир, архієпископ Житомирський і Поліський Православної церкви України.
Для Свято-Покровського храму нічого держава ніколи не робила. Хоча були багато і усних прохань, були і домовленості, були і, наприклад, зустрічі із великопосадовцями. Була така відмова і говоріння одне, що шукайте інвестора. Ми їх поки не маємо, тому що в нас не, не бізнес, а церква.
Отець Микола, настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці, каже, що порозумівся із працівниками УТОСу. Вони забрали з церкви виробничі верстати. Приміщення храму допомогли частково очистити від бруду і сміття.
Там розміщений мазут з різними цвяхами і накрите це все досками. Це були тут станки колись, їх вкручували, бетонували якось, ось, і щоб вони були більш стабільнішими. І оце весь бруд, який був під час виробничих процесів, от він накоплювався.
Храми, де то є спів, де, можна сказати, себе, як вони відчувають благодатно, але знаємо, що хтось
Отець Володимир розповів Суспільному, що храм належить Православній церкві України з дві тисячі п'ятнадцятого року. Відтоді розпочалося відновлення приміщення. За словами отця Володимира, за благодійні гроші перекрили дах, який згорів під час пожежі, встановили купол, замінили вікна. Перше богослужіння провели у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Кошторис для проведення повного ремонту станом на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року не складався, каже отець Володимир.
Ну, кошти це тільки можуть архітектори, може більшість смету составити. Оцінку я не можу сказати, але були намагання вкласти в бюджет гроші для допомоги. Але то ковід був на перешкоді, то нині війна.
Геннадій Махорін, кандидат історичних наук, розповів, що церква Покрови Пресвятої Богородиці збудована на місці старовинного цвинтаря у тисяча дев'ятсот другому році невідомим архітектором. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вона належала Українській автокефальній церкві.
Першим настоятелем був Плескевич Єрофей Євстафійович, протоїрей, людина дуже шанована. Понад дванадцять років він був тут настоятелем храму, а потім тут був настоятель Василь Іванович Хомичевський. Це батько славетного Бориса Тена. І сам Микола Васильович Хомичевський певний короткий час, кілька місяців, тут прислужував в храмі, допомагаючи батьку.
Геннадій Махорін каже, що церква відрізняється від типових храмів України, збудованих наприкінці дев'ятнадцятого століття.
Вона дійсно має своєрідний свій характер. Вона відрізняється від типових храмів, які були поширені от, на території України. Вона також цими висячими колонами характеризується, які залишки яких збереглися. Зараз головне завдання – відновити цей храм.
Валентин, місцевий житель, каже, що про церкву Покрови Пресвятої Богородиці на території УТОСу не чув.
Ні, я не в курсі, дівчатки, нічого не можу сказати вам.
Ні, на жаль, не знаємо.
Ірина, місцева жителька, жінка розповіла, що цікавиться історичними пам'ятками і знає, що на території УТОСу розташований храм.
Я ходила, я спеціально ходила, бо там колись були кладовища.
За словами краєзнавця, церква Покрови Пресвятої Богородиці є пам'яткою архітектури місцевого значення. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.